Доброго ранку, діти! Давайте розглянемо картинки і скажемо, що весна нам принесла. Це ясне сонечко, яскраві перші квіти, тепло, повернення птахів з теплих країв, пробудження комах. А ще принесла турботи для людей. Це висаджування дерев, це побілка дерев, обкопування дерев, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі та в саду, вивішування шпаківень. А який для цього потрібен інвентар, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Листя виберуть в землі не лопата, а, вірно, це граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам. Вірно, це лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі. Вірно, це сапка. Наступна загадка. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Вірно, це лійка. Я тобі допоможу і водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Вірно, це відро. Дидактична гра, що потрібно для роботи. Діти, поставте відео на паузу та розгляньте і назвіть обладнання, яке потрібно для роботи в садах та на городі. Дидактична гра «Праця навесні». Вам потрібно розглянути картинку та дати повні відповіді на запитання. Наприклад, що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. А наступні картинки спробуйте назвати самостійно.